Пу-пу-пу-пу. Так. Так, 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 так. А, це, я не знаю, це так, напевно, не почуєш. В наушнику чутно, як в правому каналі пташка так співає. У-у, у-у. <laughs> Корисно інколи музику в навушниках переслуховувати. Я за життя, наприклад, дуже часто любив слухати на свеновських колонках п'ятнадцятиватних. Напевно, більшість, хто купляв перші компи... Я знову приліг. <laughs> А ні, перевернувся. Перевернувся. Ну що я зроблю, якщо в цього танка важка дупа, і він перевертається постійно? Hello? Є тут хто? Нема тут хто? Воу, воу, воу. Вай, молодець, заховався. Заховався. Ну окей, ховайся собі там і далі. Ой, відступи. Там ще Артюля може кохати. Не було б Артюлі, то можна було б стояти до, до посиніння. Такий молодець. Від башти грає. Хто навчив? Ану, зізнавайся. Ану, зізнавайся, хто тебе навчив? Хто цей негідник? Та ти йому там нічого не зробиш, його тільки арта має. Його там тільки арта має колупати. К дев'яносто один. К дев'яносто один, не балуйся. Так, трошки відсвітимось.
Пом-пом-пом. Так. Я трошки постояв, подумав. Ти досі там стоїш. Ну і стій собі. О! Тебе хтось підсвітив? Я зараз, правда, напевно, ту ж саму помилку роблю. О, сімсот четвертий спалився. Ну, нічого було стріляти. Не хочете? Не хочете світитись? Диви, який тікає. Диви, який тікає. Ну, я теж зроблю ви-, вигляд, що я втікаю. М-м. Не хоче. О, гесор як танчик. Так, хто мене підсвітив? Хто цей негідник? О, ВКшка. ВКшка, какашка така. Давай, їдь сюди. Ну, чекай. М-м. сімсот чотири сраний. То мене вже к-, номад пересвічує. То мене вже сраний номад пер-, Ай, К дев'яносто один П Т вже там. Клас.
Пору-пу-пу. Що, не хочеш більше виїздити? Даремно. Так, удесик позаду. Ваншотний. Треба не губити його. Хм, у мене тільки одна С Т Р В на прикритті. Ще Кілана вирішили сюди припелентитися. Ух, молодець. Ух, молодець, що відстрілялась. Ах ти ж сучка. І ти, сучка, що не пробиваєшся. І.